Хей-хей! Це не дуже смішна Іра і моє дуже нестільове відео. Важко знайти людину в світі, яка б розбиралась в стилі і луках, аутфітах менше, ніж я, але це все одно не зупиняє мене від того, щоб зняти відео про мої літні аутфіти. І не зупиняє навіть той факт, що вже серпень, бляха. Нічого страшного, походимо в літнім ще в вересні. І, будь ласка, перестаньте писати, що в мене стрьомний чубчик. У мене є очі. Я то бачу. А взагалі я трошечки схожа на Лізу Кудроу. Ні, я теж так думаю, ні. Якщо одійти подалі, закрити очі і представити Лізу Кудроу, то я на неї схожа. Я літо люблю за те, що можна носити мінімум одягу і тебе не будуть називати шльондрою. Ні, ну скоріш за все, все-таки будуть, але менше, ніж взимку. Outfit number one. Я учу англійську, мені надо хоч десь цим випендритися було. Все. Ціль виправдана.
Нарядік перший. Ризикни одягнути і не заляпати в першу секунду рукожоп.
Sorry, but що так криво. Коко Шанель говорила, що в кожної дівчини в шафі має бути бодай одна чорна сукня. А я говорю біла, краще дві. Ніхто не знає, коли тебе покличуть заміж. І можна швидко то все зробити, тому що ти вже якби в білій сукні, щоб ніхто не передумав. І під словом ніхто я не маю на увазі твого нареченого, який, звісно ж, не передумає. Я маю на увазі жінок. Я вам кажу, ми такі мнітільні. Скоріш за все, коли мені зроблять пропозицію, я буду так 3 години стояти і думати, а чи дійсно він буде хорошим батьком для моїх дітей? І, скоріш за все, я знайду 300 мільярдів причин, щоб не виходити заміж. Але я, в общем, коли про це не думаю, то я, в принципі, хочу заміж. Я хочу, щоб в мене був чоловік, там сім'я, оцей великий дом, лабрадор. Так от, про сукню. Сукню я придбала в Манго. На перший погляд може здатися, що така собі проста сукенька, але тут є такий собі прикольчик. Купувала її в Манго, і що мені подобається, це якість, на відміну від інших речей в Манго. Мені можна ходити на побачення, якщо хтось кличе. І в цілому вона дуже елегантна. Люблю цю сукню. Інколи я відчуваю себе здоровенним зефіром в ній із-за цього. Але потім я думаю, так нарядно, непогано наче.
Нарядік другий. Що в платі, що ні, все одно видно дупу.
Ця сукня так і кричить: цій жінки треба на море. Тут такий летючий матеріал, і це потрібно, щоб тільки морський воздух його розвівав. Хочу на море поїхати вже, хоч раз. За останні, блін, мільйон років. Сукня типу оверсайз, вона мені дуже сподобалась. Ще коли я побачила її на Тетяні, я в неї його і отжала путем ниття, уговорів, маніпуляцій і шантажу. Але ціль виправдовує метод. І забудьте, що я говорила, що в попередньому відео я схожа на зефірку. Тут я такий собі зефіріще, маршмеллоу.
Кілограм 43, якщо чесно. Я почуваю себе в ньому такою легкою. Мені дуже подобається матеріал. Це не синтетика, напевно. Я не розбираю. Будемо сподіватися, що ні. Купувала його сестра на якомусь магазині, точно не знаю якому. В цілому люблю сукні, люблю літо, нічого ніде не стримує. Можна швидко бігти на роботу в ньому. І бонусом прохожі отримують твою голу дупу виходить, тому що воно прозоре.
Нарядік третій. Я вся така квітуча ромашка.
Цей наряд рятує тільки оця накидочка, тому що по окремості це все неможливо носити. В принципі, зручно, тому що тут шорти, а не сукня. Можна залізти на дерево. <laughs> Просто. Я намагаюсь шукати плюси. В цілому нормік, ні? Це теж, до речі, з якогось магазина, я боюсь предполагати, з якого, тому що боюсь розчаруватися, що це з якогось Китаю, і це шили діти. Замовляла просто його дуже давно. Точніше, це мені подарувала сестра на якийсь день мій народження. Тоді ще я була помудріша, і я просто скидувала людям те, що я хочу отримати на день народження, а не сиділа і ждала, коли мені зроблять сюрприз. Зараз буде найулюбленіше моє поєднання, в якому я почуваю себе просто найзатишніше і комфортніше. Насамперед я одягаю таку собі кофтинку, обов'язково, щоб вона була з таким воротничком. І юбка в стилі я йду на теніс. Поверх. Ще покажу, як це виглядає. Поверх я люблю одягати здорову кофту, просто таку типу. І мені дуже подобається, як це виглядає. Я не знаю, це прям... Це балдеж. Це комфортно, тепло, затишніше, нічого тебе не сковує. У мене декілька таких кофтинок, і я їх просто ношу цілими днями. Я не тільки стильна, я ще й практична і тепла. Я говорила, що в мене є декілька. Забудьте про те, що я показувала до цього. Я його просто не ношу. Я взагалі за такої двіжухи, щоб купити пару там штанів. Головне купувати щось базове. Я люблю купувати все в білих кольорах, тому що білий з усім просто добре виглядає. Навіть з моїм обличчям. Ні, це було ужасно. Воу-воу-воу, Остапа понесло. У вас теж буває, коли ви вирішили то прибратись в шафі і переміряли весь одяг, що там є, і тепер там ще більше срач. Білі речі — це тема. Колись в мене було відчуття, що я йду наче в школу. У мене прям травма була, тому що в нашій школі постійно була форма. І я коли тільки випустилась з школи після 9 класу, прям вибігла оттуда просто. Після цього я довго не носила ні чорне, ні біле, тому що я просто, особливо ця рубашка біла, оця в мене зразу 1 вересня, фу. Тепер я пропрацювала деякі свої дитячі травми, шкода, що по-прежньому їх дофіга. Літом так теж можна ходити. Тим більше погода щас, ну, цікаво, що я там хотіла показати, там зашторено і нічого все одно не видно. Зараз холодно, так що тепленька жилеточка ніколи зайвої літом не буде.
Нарядік вже збилась який по рахунку. Вона була не така, як усі.
Нікому не здається, що я тільки в синьому та білому ходжу. Суконька дійсно з літнім вайбом. Я десь тут зчитую якийсь італійський стиль. Не думаєте? В цій сукні я відчуваю себе надто елегантною, дуже добре почуваю. Придбала я її в H&M того літа на мій день народження. Тому вона мені дуже пам'ятна. В ньому я на цілий рік постаріла за один день. Це не так працює, да? Увага! Наряд, в якому ви ходите в Україну на вулицю, просто травмонебезпечно. Чорні штани та топ. Якось раз я в Києві вирішила вийти в магазин в 35-градусну жару в цьому і помімо світлофорів в Києві почала плавитись ще й я. В принципі, чорний завжди виглядає добре. То можна і на побачення, і на похорон, і на роботу. Куди ще сильні незалежні жінки ходити? Хе-хе-хе. Не смішно, господи. Годі себе обманювати. Не один мій жарт не звучить смішно. От ми й розгадали таємницю мого нікнейму. Да, Not so funny Іра. Це означає правду таку трошки про мене. Не смішно, нічого не смішно, не одне моє слово. Але мені подобається так ходити. Я люблю чорний, я люблю топ, тому що не жарко, нічого тебе не сковує, можна так просто ненавиджу футболки чи якісь просто речі, де закривають твої подмишечки і вони не дихають. Да. Ну ось і все, здається. Дякую за перегляд цього відео. І мало хто знає, протягом зйомки я зламала стіл, я влаштувала такий срач вдома, який не влаштовувала до цього. <laughs> Якщо вона не набере 100 лайків, то я, помимо того, що впала з стола, впаду в депресію. Дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам натхнення. Якщо ви десь прогляділи якийсь крінж в цьому відео, прошу мені не повідомляти. Я дуже розстроюсь. Наряжайтесь, це піднімає настрій і головне, обирайте одяг, в якому ви відчуваєте себе щасливою. Я одного разу навіть книгу прочитала, як обрати одяг. І там було 4 правила: нюхати одяг, щупати одяг. Інші я не пам'ятаю. Все-таки, коли виходила в 35-градусну жару в Україні, таке щось підплавилось у мене в голові. До наступного нестільового, несмішного, ніякого мого відео. Па-па! Ні, справді, розвалила стіл, це дупою всіла і от нема стола, господи. Блін, думала зекономить на... Ні, я не думала зекономить. Це я зараз розумію, що я точно не зекономлю вже.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.